Вже більше року триває жорстока війна, хоча початок її – це чотирнадцятий рік, спочатку Крим, Донбас, зараз вся Україна в вогні, і ні в одному із міст України ми не можемо сказати, що ми знаходимося в безпеці. Той ракетний терор, який устроїв наш сусід, і та безпрецедентна екологічна катастрофа, яка на півдні нашої країни е, почалася після підриву Каховської ГЕС, вона викликає в нас певні почуття до ворогів. Я думаю, ні одного хорошого слова не було сказано за цей рік по відношенню до наших ворогів. І, мабуть, кожен з нас відчуває, що ну так не можна. Цією злобою і ненавистю ми не можемо жити. Воно не притаманно людській душі. А що робити, коли ворог, лютий ворог, підступний ворог, іде на нас всупереч всякій логіці, людському якомусь розумінню? Тому що вони не жаліють своїх людей. У них є певні цілі, а ціль в них одна – знищити нашу державу, знищити нас як нарід. Тобто це боротьба не на життя, а на смерть. Але в сьогоднішньому Євангелії ми чули такі слова: «А я кажу вам, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто проклинає вас, і моліться за тих, хто вас ненавидить». Високі слова. Чи можна їх осягнути нам з вами в ці буремні дні, дні випробувань, та вже роки, вже роки?
Ми зі своїми недоліками, зі своїми слабкостями, зі своїми пристрастями, і часто цей гнів і злоба по відношенню до наших ворогів захоплюють нас. Але так не повинно бути. Взагалі, для ворога роду людського, диявола, неважливо, хто переможе в цій війні. Йому зовсім не важливо, хто переможе. Для нього важливо посіяти ненависть, злобу, жорстокість якомога ширше по всьому світу. Щоб це стало не тільки сутністю росіян, а й нашою сутністю. Це заразно. Ця злоба, з якою вони штурмують наші укріплення і наші кордони, вона заразна. І ми можемо заразитися цим. Якщо ми глянемо на наших сусідів, мовби вони там і цілі якісь ставлять, такі благородні. А насправді все це про нелюбов до людини, про ненависть, злобу. Тому я, як військовий капелан, який постійно працює із військовими, ладно, ми тут зібралися з вами цивільні, а той, хто дивиться в очі ворогу, що йому, підставляти іншу щоку чи що? Та ні. Апостол Павло колись говорив: візьміть за приклад Гедеона, Варака, тобто тих героїв старозавітніх, які, він каже, побивали полки чужинців, наодинці побивали. Тобто захист вітчизни – це, звичайно, священний наш обов'язок кожного громадянина України. І саме складне в умовах бойових дій для військового – це залишитися людиною. Тому що все тваринне просипається. І ми починаємо діяти на рівні інстинктів. Тому що ми є твар Божа. Ми створені, ми частина цього світу. Але в нас є те зерно, яке повинно прорости в кожному з нас. І ми повинні Ми створені за образом Божим, але ми повинні стати ще його подобою. І це якраз проявляється в тому, до речі, в історії людства, це якраз про, проявляється в тому, як ведуться війни. До речі, ще з давніх давен людство воювало постійно. Причини цих воєн були різні, але ще в давнину були певні домовленості, такі негласні, які люди дотримувалися. Наприклад, воювали тільки військові, а мирні жителі сіяли землю, збирали зерно. Тобто, і це такий був пораненого воїна, наприклад, не добивали, а давали змогу винести його з поля бою. Тобто, який би світ не був жорстокий, але в ньому діють певні правила, тому що ми все ж таки люди. Та той ворог, який йде на нас, він, як ми бачимо, не має нічого людського. Він своїх не жаліє. А що ж говорити тоді про нас? Звірства, які творяться по відношенню до військовополонених, ті методи ведення війни, які вони використовують, ті обстріли мирних, мирних міст і сел. Ми з вами ж пережили це на собі. Цю, цю зиму, коли били по енерго, енергоструктурі. Тобто це, щоб, щоб страждали мирні жителі. Це є військовий злочин. І, до речі, професіоналізм військового сучасної армії, він якраз і один із показників високої професійності військового, це значить дотримання норм міжнародного права, яке діє в цьому світі, і злочини воєнні, які вчиняє наш супротивник, вони всі фіксуються. І прийде час, і буде суд над всіми військовими злочинцями. І е, срок давності для цих злочинів його не існує. Сроку давності. Скільки б не пройшло час, якщо злодія впіймають, він буде засуджений і по максимуму буде засуджений. Тому наша з вами задача Ну, по крайній мірі, повторювати ці слова для себе. Хай це, можливо, і є тим, тією планкою, до якої нам треба тягнутися. Але ми, Бог створив нас, людей, емоційними. І емоція – це частина нашої психосоматики. І дії чи бездіяльність оточуючих викликають у нас певні емоції. І виникає в нас гнів, да, по відношенню до ворогів. Але слідкуємо за тим, щоб це не стало нашою сутністю, щоб ця злоба не оселилася в наших серцях. Тому що якщо вона залізе в нашу душу, вона буде отруювати кожен день нашого життя. Тому залишаємося людьми.